Мы приехали в отель на снег, как вы видите. И мы будем в снежки играть и кататься на санчатах. Да. Класс. У нас три часа заселение в отель. Мы приехали, переодеваемся, ну и пойдем на санках кататься. Ну як тобі готель? Хорошо, класний. Куди ми зараз підемо? В, в, на перший етаж, і потім ми прийдемо, підемо в, в басейн. І завтра в диско, то я пойду туди. Клас, і підемо на дискотеку, так? – І вечір ми що. Мы завтра пойдем в ресторан. Артмчик, mm -hmm. ты куди? Дитячая кімната? Mm -hmm. Да. Класс. А мы видно ее? Хорошо, такую детскую комнату. Вот. буду купаться там. Ходи морозом, да? в вон. Много людей ну, я хочу... мы идем сейчас на завтрак там поедем ну, и пойдем в снег играть поели. Там все замело снегом. Видите, какой большой снег пошел. И сейчас пойдем, не знаю, как на санках кататься, но снежки и снеговика снег. А Тьомчик не виспався, хоче спати. Всі поснідали. Дивіться, як багато сніг. Класс! Снег ідеот очень сильно. Пушки тоже там идет, то мы э, наверх на подъемник уже на горлу. Видите? Милана вирішила поспати трошки, поки ее немає снігу так высоко мы надо чай uh, закладывать уже сейчас ты заставишь як мы будем выходить сейчас Ща... башню и сможем там все рассмотреть мы уже поднялись на подъемника мы бас ні, nee, і відочу, от там там, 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 там наша ко. В самому внизу, так, да? наше містечко знаходиться. Угу. А тепер ми йдемо вниз таку монетку. Як гарно тут. Тём, як гарно, так? Да. Угу. І хочеш Вау. Коли он, оно замерзне, як на Ходім. Да. А, ось так воно замерзає, так? Да. Клас да? да. Дуже я гарно. Хочеш зробити монету? Будь я хочу. Mm -hmm. Будь Помочь? <связывая> <связывая> Помочь, Тём? <связывая> <связывая> Помочь? <связывая> О, доставай. <связывая> да. Вау, покажи. Вау. Самое главное. Наша <связывая> Мачено зайшли трохи в ліс, тут засніжено, гарно і вже не такий сильний вітер, як був наверху. Там взагалі неможливо було гуляти, а тут просто насолода. Прийшли на таку галявину і зараз будемо грати в сніжки. Сьома з папою бігають, а ми з Міласиком дивимось. Де Мілася? Мілася, ку-ку! Що це за ангілочик у нас тут? У нас, як завжди, невеликі пригоди. Підйомники перестали працювати, бо дуже сильний вітер. А зараз всі люди з дітьми, з собаками, всі спускаються вниз пішки Хлопці. Ми як завжди з пригодами. Ми як завжди з пригодами. Вот і подошло до нашого відоканцу. Видите? Моя стрічка, она просить ваш. Чтоб вы поставили лайки и подписались на канал. Да, мягочку. Пока!